Підрядник Олег Войчак передає символічний ключ від школи першокласникам. На урочистій лінійці учні Башликівської гімназії, їхні батьки-чиновники. Після лінійки присутні йдуть оглядати нову школу. Діти із першого Б розсідаються за парти.
Скажіть, а подобається вам нова школа?
Вчителька першокласників Анна Чередько говорить, у приміщенні новозбудованого навчального закладу працювати буде комфортніше, ніж в старій школі, куди ходили діти на уроки у дві зміни.
В останні дні, коли ми вже перебиралися в школу, то вже на градуснику у нас в класі термометр висів, температура була один градус всього лиш. Саме приміщення цвіте дуже. Ну, в школі було дітям навчатися. Зараз вони дуже щасливі, вони з нетерпінням чекають, коли вже вони всі будуть приходити на дев'яту ранку і йти додому, коли світить сонечко.
Мами учнів Тетяна Черняк і Тетяна Чечотка про нову школу кажуть таке.
Хоч наші діти побачать, що таке дійсно велика, гарна школа.
Європейська школа, дуже так багато оснащення, техніки багато в кожному класі. Ну, дуже задоволені.
Тим, як побудували школу, задоволені не всі, розповів житель Башликів Олександр Лебідь. Напередодні він показав калюжі у підвалі новобудови.
Дивіться, бачите, як вода в підвалі пробуває. Вчора викачка була, і сьогодні знов за ніч вода. Тут в підвалах вода, і починають на третьому етажі стіни тріскати. Немає отводу води, в труб не лежать, що, ну, лівньовки. Лівньовки зовсім не, не так, як треба зроблені.
Керівник підприємства-підрядника «Олицький агробуд» Олег Войчак каже, що школа повністю готова до відкриття. Про воду у підвалі, говорить, знає.
Все зроблено правильно, зроблено згідно проекту. Є проблема, яка появилась буквально тиждень назад. Ми її маємо вирішити, маємо її дослідити. Всього-навсього. Все.
Чому відкривають школу в такому стані, прокоментував перший заступник голови обласної адміністрації Сергій Мовенко.
Гарантія близько трьох років, і всі недоліки, які зараз ви буде, буде виявляти, це буде е, згідно гарантійних зобов'язань виправлятись підрядником. І ця ситуація в підвальному приміщенні, я вважаю, це не є критично, вона зараз буде вивчати, чому така ситуація трапилась, і найближчим часом вона буде повністю ліквідована за кошти підрядної організації.
Будівництво школи вартувало сто вісімнадцять мільйонів гривень. Це гроші з Державного фонду регіонального розвитку та місцевих бюджетів, говорить перший заступник голови О Д А. Директор гімназії Анатолій Лясецький розповідає, школа розрахована на триста дев'яносто шість учнів, нині є триста дев'ять. Коли діти зможуть навчатися в новому приміщенні, не знає.
Поки ще школа не здана в експлуатацію, ми навчаємося дистанційно, так як вчора, сімнадцятого січня, у нас розпочався другий семестр. Я надіюся, що школу приймуть швидко.
Павло Мельничук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.